Не знаю, це словами дуже важко передати, але коли ти приїжджаєш в якесь священне місце, от церкви, храми, ну ти відчуваєш, що тут атмосфера особлива, вона, ну це, ну це не просто місце, це щось, щось інше. Сину, що ти? Рисові поля, скажи. Рисові поля? Ага. Так, отам. Отам.
그래, 아, 알았어. 어.
На горку підійматися трошки важкувато, але навіть приємно. Це після зими така собі зарядка, всі м'язи оживають. Зазвичай треба підійматися ще більше, але оскільки ми з дитиною і е, з людьми похилого віку, так би мовити, то нашу машину пропустили проїхати трошки. Як сказав мій чоловік, не їжа, а ліки. Одна з причин, чому я люблю буддийські храми, це ось така веганська їжа. Сину дочука?
괜찮아.
Сину!
너 배부가 많이 컸지?
<clears throat> Щось цей влог мені зовсім не йде. Перший влог, який я планую для нового каналу, і слова в мене просто не виходять з мене. Тому скажу одразу, далеко не ідеальний буде влог. Але <clears throat> якось буде. Який вітер прохолодний. М. Не хочеться знімати в окулярах <laughs> розмову на камеру, але без окулярів буду трошки, трошки з неповно відкритими очима. День народження Будди – це моє улюблене корейське свято, чесно кажучи. І хоч я не буддистка, але ця релігія мені десь близька в своїй основі. І мені подобається бувати в храмах, вони в Кореї дуже гарні.
Це вже, я не знаю, вкотре ми, ну ми досить часто, і навіть якщо подорожуємо, то просто можемо заїхати, подивитися на якийсь гарний храм. Ось ця атмосфера з ліхтариками, з традиційною корейською архітектурою. Ну, просто, я не знаю, це словами дуже важко передати, але коли ти приїжджаєш в якесь священне місце, от церкви, храми, то ти відчуваєш, що тут атмосфера особлива, вона, ну це, ну це не просто місце, це щось, щось інше. Можливо, це просто психологічно себе налаштовує, що от я їду в особливе місце, а отже атмосфера там має бути особливою. А, а може і ні, а може і справді так. Ніхто не знає, я не беруся стверджувати, просто скажу, що я люблю тут бути. І мені дуже подобається, що Сону зараз виховується на, ну, хотіла сказати, на перетині, але ні, не на перетині, а паралельно в двох традиціях. В корейській, з традиційними корейськими святами, з відвідуванням буддийських храмів, тому що родина мого чоловіка є буддистами, і в християнській, традиційно українській традиції з Великоднем, Різдвом. Так, тепер попереду у нас виклик. Будемо підійматися ось туди, ось туди, ось туди. Здається, аж ось туди. Дивіться, як це гарно. О, <clears throat> яке гарне поєднання кольорів. Ну, краєвиди тут, звісно, просто. І чоловік мені оце почав розказувати про те, що ну, в цьому є сенс, що ти долаєш е, так багато сходів, і от як, е, наче наприкінці ось цього важкого шляху отримуєш нагороду, ти можеш помолитися, е, загадати бажання. І я стояла, оце дивилася на море, про це думала, і якось аж ну, так щемко стало на душі під е, цей спів. Я ж кажу, тут, тут особлива атмосфера. Я не те, що плакала, але якось декілька крапель сліз аж з'явилися в очах.
Ну що, йдемо далі молитися наверху. О, <gasps> гроші. Нічого собі. Будда в скелі. А ще там видно справа такий невеличкий потік води, наче сльози. І ось тут люди моляться. Сану! Сану, 일로 와. Ать, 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 ать.
동생 빠이빠이 해줘, 동생 빠이빠이. 빠이빠이. 어, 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 아기, 어, 응, 어, 어.
<laughs> 안녕.
안아줘, 안아줘, 꽉.
<laughs>
오, <laughs> 어.
Давай.
옆으로? 이렇게?
어, 이렇게 지금. 왜? 혼자 걷고 싶어? 혼자 싫어? Давай, мама, за ручку. Сыну, давай маме ручку. Ні? Ні. Топ, топ, топ.
애기도 더울 것 같아 이제.
Топ, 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 топ.
걸어서 올라갈 수도 있나 보네.
Mm. Ми вже були в цьому храмі в минулому році. Я тоді була вагітна, як я вже казала, тому я не змогла піднятися на гору, але отут, що внизу, дослідили повністю. І тоді чоловік з моєю свекрухою ходили, а я зі свекром тут лишилася. І я пам'ятаю, я в нього питала, хто ці всі люди, ось ці маленькі Будди. І він мені тоді сказав, що це все його учні.
А ще мені здається, що в минулому році це місце виглядало трошки інакше. Е, здається, пофарбували, бо стало таке більш кольорове, більш насичене.
뭐?
Я просила чоловіка потримати телефон. Він каже, що за нього, за ним підглядали.
깜짝 놀랐네.
Підглядали за тим, що ми тут робимо. Я вас бачу. Я бачу все, що відбувається. Трошки казковості в буддийських храмів. Така гарна сова. Зайшли в крамничку. 여기도 있네. Стільки краси. Захотілося мені янці.
양띠, 양띠다, 이거.
Захотілося мені дуже браслет собі. Зараз будемо обирати.
이거 왜 이렇게 많냐, 이거. 어, 칠만 원이면 비싸네. 이거 살 거야?
А, ні, 너무
또 가는 거 아니야? 아니, 아니야.
Хочеться мені із символом вівці.
이거 간지럽다, 이거 좀.
너무 반짝반짝하는데?
응.
좀 더 심플하게.
야.
이건 나쁘지 않은 것 같은데?
어?
약간 포인트도 있고.
사.
양.
여기 너무 더워.
Ти впав? Прям до мене в руки спішив, чи що? Ну, ото, що впав, то і купила. десять тисяч вон коштує. Це десь вісім доларів. Тут написано овечка. Ян.